Кілька обгорілих уламків і засохла кривава пляма на асфальті – це те, що лишилось на проспекті Правди після вчорашнього Д Т П. Та у пам'яті свідків воно, ймовірно, залишиться надовго. Пані Марія працює продавцем біля злощасної зупинки. Трагедію бачила на власні очі.
Увидели, как мальчик летит просто в сторону, то есть мотоцикл в одну, он уже в другую сторону. Громаднейший взрыв, очень много дыма, паника началась, остановилась маршрутка, человек вылетел, то есть э, начал руками тушить на себе огонь.
За даними ДАІ, мотоцикліст зіткнувся з автівкою, потім вилетів на зупинку, де стояв автобус із пасажирами. Стався вибух, хлопець загинув на місці, а вісьмох людей з опіками і порізами відправили до лікарні.
На час госпіталізації три оцінювали ми як тяжкі, от, і п'ять осіб, які були, ну, скажімо, середньої ступені тяжкості.
Дехто вже отямився від пережитого і виписаний додому, а деяким у лікарні доведеться пролежати ще не один день. двадцятип'ятирічний Анатолій разом зі своєю дівчиною у той нещасливий день чекали на зупинці маршрутку. Пара разом збиралася їхати на відпочинок до Ялти. Тепер лежать в опіковому центрі у сусідніх палатах.
Шоковое было состояние, как чувствовал себя как-то в каком-то боевике. Осколки вот этого мотоцикла, огонь, собирались на отдых, отпуск взял на работе. И все так произошло, конечно, печально.
Подружка Анатолія обличчя показувати не хоче, у неї сильно попечене лице.
Вогонь пішов на мене, мене відтягнули і забрали до больниці.
А ви були при свідомості, пам'ятаєте це все, чи вже прокинулися, прийшли до тями десь вже в лікарні?
У, прийшла до тями у швидкій допомозі.
У хворих є все необхідне, запевняють у лікарні. На їх лікування місто додатково виділило тридцять тисяч гривень. А хто винен у Д Т П на проспекті Правди, поки невідомо. За офіційним повідомленням столичного ДАІ, слідство ще триває. Наталія Шумейко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».